Добрий день, мене звати Тарас, ви на каналі FermaK. Зараз ми вам покажемо, як ми палимо в нашому котлі от таким от гноєм. От ми беремо той гній, що ціле літо тут <laughs> викидали. Зараз беремо його, кидаємо під вентилятори, бо того гною, що в нас є, не вистачає. Тут він трохи підсухає. І зараз веземо в котел. Зараз ми покажемо, як воно горить в котлі. Маємо такий великий котел. Знаєш, щось той сухий гній не дуже так е, добре горить. Ну, може, може буде горіти, хер знає. Мокрий, мокрий свіжий гній, він газ є, а тому вже газу нема. І він не так горить, як би хотілося. Але зараз ви подивитесь, як ми, як ми палимо гноєм. Звісно, трохи дровами, дров йде капець туча. Але зараз ми в котлі зробили таку штучку одну. І воно якби стало краще горіти. Сьогодні ми той прям експеримент запустили. От так воно димить. Сьогодні комин вже підняли ми. Вже димить до гори. Комин підняли на дві, на два метри. Ти теж, Андрій, везеш, да? Вже горить до гори. Зараз ми подивимося, як. Зараз я вам іменно покажу котел. Наша дровітня. Як в котлі горить. Як ми палимо, палюємо стайню какашками. От дивіться, як воно горить. Бачите?
Ну, ще й закидати можна.
Горить, горить там в кінці ми поставили таку бляху, зробили таке місце, і воно горить знизу в бік. Закидай то наверх. Бачите, воно горить там. Бо, виходить, знизу в бік горить. Там в кінці котла зробили таку. Дивіться, міско, як горить.
А я навіть ніби не знаю.
Ні, ну ти не бачив, ми перший раз так палимо. Бачиш, там горить, блін. За тою бляхою, що я там зробив. Бачиш, горить за тою бляхою вогонь. Повний можна завалити повний котел. Головне там не закинути.
Ну, щоб не, не туди.
Ну, щоб туди, ну туди вже не залетить, бо там ще є бляха. Спереді накидай, так? Ось тих дві тачки закидай, нехай собі горить. Воно буде прижимати і буде падати. Ми думали, чи буде горіти, чи не буде горіти. Ми зробили там таку бляху, поставили в кінці котла на відстані десь сім сантиметрів від котла. Так, щоб був такий зазор, щоб було, щоб було де вітру, ну, повітрю йти. І воно знизу зацепляє і так от горить.
Десь
Звідси ми все забили, зачепили, щоб звідси нічого не дуло. А воно тільки дує і підтягує, під, підчіпляє ті всі язики і в кінці горить. Просто гімно таке во, мокре, блін. То навіть торічне. То скупи взяли, там трошки воно полежало. І так от. Дивіться, там такі язики нормальні, блін. Зараз воно ще розгориться, воно тільки почало розгоратися. Отак до тієї бляхи вплотну і горбком спереді. Ну от наша дровітня. Дров вже стільки пішло, капець, капець дров пішло. Ну а ще одна тачка. То вже там шість тачок, по-моєму, да? Скільки ми гною спалили, дивіться, скільки мало попілу. Зараз візьмете дві тачки попілу звідси заберете. То десь, бля, вивезти його, то ж попіл там нічого не... Отамон, отамон. Але так розрівняєте трохи його. Спереді то все забиває. Ну то вже воздух пішов звідси і воно почало так диміти. А так воно переважно з там тої сторони горить, блін. Влізеться ще одна тачка чи ні?
Ні. Я ще не знаю, того я запхаю.
То то вже запихаємо. Підіпхай там, там видно.
Ти хочеш туди закидати, бля?
Ну там видно, має трошки, якщо там трошки попаде, то нічого. Воно все одно так не димить, як диміло перше. Воно диміло перше, якщо так. Який там, блін, е, той язик вогня, да?
Вогонь.
Вам видно чи ні? Ну, де?
Видно.
Ну от воно, бачите, який язик. Ну видно, видно, трошки через камеру так видно, видно, видно. То воно чим раз, то більше вже горить. О, о, зараз файно видно. Трошки двері завеликі зробили, треба було трошки менше, але нічого, ми тут взяли, доварили таку бляху. Що, не влізеться ще влізеться, блядь, тут спереді кине?
Не лізеться?
Не влізеться?
Ні, бо там та бляха мішає.
Ну трошки може запхати, ні? Пропхати трошки. Ну то подивися там.
Ми зараз ту бляху залізе, Тарас.
Ні-ні, ну якщо ні, бо я то, то не виджу, бля. Все добре, добре, нехай буде.
Ні, там.
Хай буде, той гній, бля, висипи тут перед котлом, та й все.
Все.
О, якби сюди щось таке, то можна сюди накидати. То можна зрівняти таку, бля, то.
Та то тачками нормально привозити, що то, блядь?
Ну, то, в принципі, так лишній, гем...
Та нафіга то, блядь, то, то, то робити щось тут гній ще якийсь, то.
лишній геморой.
В принципі, нам там одна тачка треба, що один накидає, другий возить.
Та. А що ви двома тачками не можете возити, блін? То ж, виходить, там вже зараз воно не замерзло. Бери вигруз то пере...
Ну, скільки там буде ціле п'ятнадцять тачок?
До, до хера будете возити, повну, повну гору. Висипай тут перед тим котлом.
Аж перед самим тимо. Далі.
Та най буде, я засиплю. Так що отак, отак ми палимо. <laughs> Пробуємо так палити. Все.
Його гній стане.
То звідки зі стайні?
Так.
Ще мокрий гній. Добре, все, підписуйтесь на канал. Пока-пока.